Історія була яка? Каже мені мій масажист, що щось у тебе тут ослабли, провисли внутрішні поверхні стегон, треба щось з цим робити. Ну, я загуглила, що зазвичай з цим роблять, і знайшла таку річ, яка називається кільце. Почала з ним працювати, тобто затискаєш так, бачите, тут прям такі гумові підкладочки, затискаєш між колінами і, напружуючи внутрішні поверхні стегон, працюєш. Але працювала, працювала, і потім дивлюсь, що в мене тут прям сліди залишаються. Тому я взяла старі килимки і нарізала такі підкладочки. Для чого нам потрібні старі килимки? Оце для цього. Ось. І тепер ти можеш працювати, і не буде там ніяких слідів. А ця робота дуже важлива саме для жіночого здоров'я у будь-якому віці. І підготовка до пологів, і відновлення після пологів, і підготовка до менопаузи, і взагалі робота в менопаузі. Бо у нас, коли ми стискаємо, у нас одразу підтягуються м'язи тазового дна. І вони допомагають, ця вправа допомагає тримати тут все в потрібному тонусі. Можна зазвичай використовувати ще для вправ, наприклад, на підйом ніг, підтягування. І не обов'язково на стулі, можна в різних положеннях, сидячи, лежачи. Ну, тобто тут багато можна придумати вправ для цього, але я його купила саме для того, щоб, от бачите, буквально, що ми тут 5 разів зробили і прям вже відчуваєш такі, ах, такі міцні у нас внутрішні стегна. Дуже корисна річ для жіночого здоров'я.